Найважливіший навик, яким повинен володіти експерт в інфобізнесі і який він повинен постійно прокачувати, є вміння доводити людей до певного результату, за який вони готові платити гроші. З цим навиком вам буде набагато простіше будувати інфобізнес, тому що, по-перше, ви зможете створювати дійсно якісні, хороші інфопродукти, тому що в основі цих інфопродуктів буде лежати той кінцевий результат, до якого ви будете вести своїх клієнтів, а це дуже цінно. По-друге, вам буде куди простіше продавати себе, свої послуги, свої інфопродукти іншим людям, тому що ви зможете давати їм дуже сильну обіцянку, той результат, до якого ви зможете їх довести. По-третє, у вас не буде проблем з відгуками, з кейсами, тому що у вас будуть реальні клієнти задоволені, яких ви довели до результату. Тому ваша ключова задача в інфобізнесі – це в першу чергу навчитися доводити людей до певного результату, а потім постійно прокачувати цей навик, тобто постійно покращувати той результат, до якого ви будете вести своїх клієнтів. Чим більший результат ви зможете дати своїм клієнтам, реальний результат, тим більше грошей ви зможете заробляти в інфобізнесі.